Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Зараз подивимося події в особистому житті для вас найближчим часом. Подивимося три позиції, три карти. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, допомагаємо, хто як може, нашій перемозі, звісно, допомагаємо нашій армії для нашої якнайшвидшої перемоги. А тим часом подивимося події найближчим часом в контексті особистого життя для вас, мої любі. Отож, три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, які події найближчим часом відбудуться в вашому особистому житті? Що нам скажуть аркани? Мої любі, доведеться вибирати, причому обидва варіанти будуть, власне, достатньо придатними для життя, тож вибір буде, вибір буде, цікаво, карти кажуть і, власне, радять дочекатися короля мечів. Події в вашому особистому житті будуть пов'язані з вибором, причому цей вибір пов'язаний з необхідністю дочекатися короля мечів. Угу. Власне, карти показують повідомлення, а повідомлення новина. Тут навіть новина в вигляді чого? А, власне, в вигляді повідомлення в моменті швидкого зв'язку, можливо, по інтернету. Тут як швидкий, можливість спілкуватися швидко, от ніби моментально давати реакцію. Найближчим часом повідомлення. Цікаво. Хм. А повідомлення, от він і вибір. А, власне, карти показують, що повідомлення від короля Пентаклів, і це стосується вашого особистого життя. А карти показують, що, власне, вибір, який необхідно зробити між двома чоловіками. І цікаво, що затримка І очікування повідомлення від короля мечів і, власне, повідомлення від якісь новини від короля пентаклів. Тут або астрологічна відповідність, мої любі, мечі – це тригон повітря, ті, хто народилися, ну, от, переважно вплив таких знаків зодіаку, як водолії, близнюки або терези, або, або король пентаклів, тут уже тригон землі програється і а, в більшій мірі йдеться про, власне, чоловіки і той, і той прагматик, тільки той більш в логіку, а інший в придатність для життя, в моменти більш рукотворні і пов'язані з господарством або зароблянням грошей. Отож, по астрологічній відповідності карти показують тільці, діви і козироги проходять тут. Так, і, власне, хочу побачити пораду від Таро, що нам скажуть аркани. Цікаво, мої любі. Карти радять зосередитися, власне, на тому, що вам приносить дохід. І оці чудові, чарівні, сріблясті, оця тенета, вони про те, що тільки найкращі перлини мають бути в цих тенетах. Будьте вибірковими і думайте, власне, про розвиток і все ж таки про власний зиск. Карти показують, що для вас важливо відновити, власне, гарненько подумати, в будь-якому випадку не поспішати робити цей вибір, а зібратися з думками і, власне, тоді діяти і діяти, власне, стрімко, тоді це гарантує вам перемогу. Але для цього необхідно підготувати, власне, довести до ладу якісь моменти, пов'язані з розвитком чогось матеріального. Тут про роботу, але не як те, що є для вас чимось марудним, а тут як момент творчості і покращення доведені до мистецтва. Власне, аркани радять вам зосередитися на цих питаннях матеріального в вашому житті. Так, і знову ж таки йде тема не поспішати, уважно зорієнтуватися з вектором, тим вектором, який буде направлений згодом в потрібному напрямку. Найближчими днями мова йтиме про той вибір, який перед вами постане. Що ж, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки. А події в вашому житті, в вашому особистому житті найближчим часом, важливі події для вас. А що нам покажуть аркани? А, власне, швидкий, швидкий розвиток подій, а, стрімкі новини, швидкі зміни, велика динаміка і, власне, новини, швидкі новини і зміни в вашому житті, власне, в вашому особистому житті. Карти показують про шанс швидко ре- реалізувати заплановане, задумане і те, що в рамках вашої волі, в, в те, що ви вкладаєте душу, ваш подих і, власне, карти показують, що дуже швидкі зміни в контексті того, чого ви справді, справді хочете. Що нам кажуть аркани? Угу. Найближчим часом карти показують вашому оточенні, власне, молодого чоловіка, показують лицаря мечів. Це може бути достатньо молодий вік, можливо, молодше вас навіть. Угу, так, і що, що з ним пов'язане? Угу. До речі, карти показують затримку від цього чоловіка. Угу. І необхідність для вас, власне, продавити ситуацію, зробити так, як важливо вам. Угу. Тут, а, власне, про що це? Угу. Цікаво, карти показують, що цей чоловік в вашому оточенні може бути такий достатньо Достатньо різко відстоювати свою думку, але для вас навіть треба буде бути готовою відстояти те, що ви вважаєте для себе правильним. І карти показують, що у вас є на це сили, ресурс і енергія, власне, тому що ви праві. Єдине, що може вас зупинити, це, ну, деякий страх, можливо, небажання подивитися правді в вічі, але а, наскільки, якщо тут головною умовою необхідність діяти, а, власне, відкрито подивившись, і знову ж таки йде оцей аркан, бути готовою до боротьби, власне, відстоюючи ваші особисті а, інтереси. Тут про конкуренцію, власне, про відстоювання своєї позиції. Власне, а, угу. Ваша позиція, вона сильна тим, що вона заснована на традиційному баченні, так правильно, так потрібно, так в очах соціуму виглядає достойно і респектабельно. І, власне, це те, що буде для вас вашою, вашою підтримкою. Тому ні в якому разі не бійтеся досить відкрито вступати в, навіть в конфлікт, якщо того буде вимагати ситуація. Карти показують, що ваша позиція, вона сповнена енергії творчості і можливості для реалізації ваших планів. Карти радять вам бути той, хто на перший план ставить інтереси свої, своєї родини, можливо, ваших дітей або родичів. Тема роду, вона додає вам сили. Угу, так, а в контексті особистому про що це? Власне, карти показують зміни. Зміни кардинальні. Власне, тут про ревнощі, до речі. Угу. Але ревнувати буде саме чоловік. Чомусь. Ваше, вам, тут головне, вам не треба виправдовуватися. От ні в якому разі, ну, просто не вздумайте, нехай вам навіть в голову не приходить виправдовуватися. Карти показують вашу позицію а, з самого початку сильну, правильну і достойну.
І це дуже важливо для реалізації деякої ідеї, яка пов'язана з, в тому числі, от продовження роду, самої ідеї вашого роду. Угу. Що ж, мої любі, такий розклад для вас, мої двієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі трієчки, події найближчим часом для вас в контексті вашого особистого життя, приватного життя. Давайте подивимося, що скажуть аркани. Угу. До речі, вплив на ваше життя досить статусного видного чоловіка. Тут мова може, до речі, йти про певні рамки і необхідність відстояти власні кордони. Мова йде, до речі, про вплив двох чоловіків в вашому просторі, в вашому оточенні і необхідність, власне, для вас відстояти те, що вам важливо. Тут необхідність протистояти. В більшій мірі оцьому той, хто чи за віком, до речі, старший, чи більш впливовий, статусний, от саме по відношенню до нього в вашому житті буде виникати деяка зона напруження. А хоча і це також і про позицію, яка передбачає ревнощі, але ревнощі не, ак... не ті ревнощі, які активно а, дозволяють включатися в вирішення процесів. Тут достатньо глуха, глухі ревнощі, позиція того, що змінювати, якщо змінювати, то це певний такий от масивний блок, який досить важко змінити. Чому? Тому що досить жорсткі кордони, і продавити ці кордони досить важко. Ну, принаймні тому, хто протистоїть. І тут ніби проти вас виставлена ця сила. Так, я за-, хочу запитати ар-, у арканів, що це для вас найближчим часом. Це необхідність включитися активно, визначитися із своїми власними бажаннями і, відповідно, діяти з позиції власної волі, І реалізації, з позиції реалізації власної волі, а, угу. В першу чергу, враховуючи наявний у вас потенціал, карти показують, що інструменти і потенціал у вас є, його потрібно виконувати. Що ж, для вас ситуація, власне, ресурсна і є можливість реалізувати свою волю, своє бачення. А, власне, в вашому оточенні, в контексті особистого життя карти показують досить, ба-, досить таку от багатолюдну навіть ситуацію. Угу. Цікаво, це, що це можливість про можливість реалізувати вашу яскравість, ваші вольові якості, вашу в тому числі сексуальність, але одночасно це і про можливість, ну, от ніби піддатися спокусі. А от з цим будьте, з цього місця, будьте обережні, тому що є небезпека потрапити в залежність, і навіть це а, може нести деструктивні стани в ваше життя, тому відразу аркани попереджають, що моменти флірту і яскравої поведінки – це добре, якщо це не, не стримує, ну, скажімо так, не, якщо це не веде вас до залежності і не ставить в позицію тої, котрою управляють. Карти показують, що для вас дуже, дуже, дуже важливо зберігати власні інтереси і діяти по власному сценарію, мої любі. Карти показують для вас, власне, гарне вирішення ситуації, можливо, навіть поїздка, причому поїздка приємна, поїздка бажана і цікава для вас, для когось, можливо, навіть за кордон. І, власне, це цікаво, це пов'язано з пошуком інформації в тому числі і дає поштовх для розвитку матерії, щось пов'язане з плануванням і розвитком моментів, пов'язаних з фінансами і матеріальною стороною, стороною питання. Карти показують, до речі, можливі необхідність бути уважною з документами, І деякі питання, які треб-, потребують юридичного врегулювання, до речі, в контексті, тут дійсно багатолюдна ситуація. Власне, може йти річ про чоловіка в вас закоханого і, як варіант, карти показують для вас події, пов'язані з урегулюванням оцих юридичних питань. Або мова зачіпає ці моменти юридичного врегулювання одночасно і вас, і оцього короля чаш із вашого оточення. Мої любі трієчки. Що ж, такий розклад був для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я прощаюся з вами. До скорої зустрічі, мої прекрасні. На все добре, до побачення.